Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний десерт з маринованих персиків. Тож розпочинаємо. Для приготування нам необхідні мариновані персики, одна банка, їх буває п'ять або шість штучок, у мене сьогодні п'ять, кисломолочний сир, я використовую домашній, згущене молоко, його можна замінити цукром або цукровою пудрою. Краще, звичайно, цукрову пудру, тому що цукор довше розчиняється, сметана і ванільний цукор. Перше, що нам необхідно зробити, це перетерти сир, щоб не було грудочок. Я скористаюся ситом, звичайно, це все можна зробити блендером. Сюди ж додаємо сметану, ванільний цукор і перемішуємо. І за смаком додаємо згущене молоко. Ось така кремоподібна маса у нас виходить. Тепер переміщаємо її у кондитерський мішечок. Я використовую ось таку, ось таку насадку. І тепер цією масою наповнюємо персики. Зверху можна полити шоколадом розтопленим або шоколадним топінгом. Ось такий гарний, апетитний і смачний десерт у нас вийшов. Я рекомендую вам його приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.